20-літній геній Вілл працює в елітному технічному університеті прибиральником. І одного разу при прибиранні коридору він бачить дошку, на якій зображена дуже складна задача. Її там вивісив місцевий викладач математики, який таким чином хоче випробувати своїх студентів. А Вілл, як природжений математик, не зміг пройти повз та вирішив розв'язати її. Це йому вдається за один вечір, але він залишає себе анонімним. А на ранок викладач побачив це і був відверто здивований, бо потенційно ніхто із його студентів не був здатен на це. А тим часом сам Вілл на вулицях міста влаштував бійку, тому що він побачив того хлопця, який в дитинстві над ним знущався. В результаті приїхала поліція, якій Вілл вчинив супротив. А ось у інституті викладач вирішив написати ще одну задачу, цього разу складнішу, аби виявити, хто із студентів виявився таким кмітливим, щоб розв'язати попередню. Вілл, прийшовши на робоче місце та побачивши дошку із завданням, зразу взявся її розв'язувати. І свідком цього став викладач, який подумав, що дурний прибиральник просто вирішив стерти задачу і відповідно свариться на хлопця, внаслідок чого той тікає.
Це людська праця, не дошка для каракулів. Ану стій.
Пішов ти.
А коли вчитель повертається до дошки, він бачить, що задача розв'язана.
Господи.
Стає зрозуміло, що саме молодий прибиральник і був тим загадковим генієм. Він йде на пошуки хлопця та дізнається, що того звільнили із посади прибиральника, а також, що тепер над ним має бути здійснений суд за хуліганство. Прийшовши на суд, викладач бачить, що хлопець сам себе захищає.
Сер, це записано у Конституції Сполучених Штатів.
Я знаю Конституцію.
Свобода, якщо ви забули, це право душі дихати. Без нього людське життя опиняється в небезпеці.
Та незважаючи на те, що він робить це достатньо вправно, йому все одно виносять вирок. Але тут на допомогу приходить викладач, який домовляється із суддєю, що хлопця випустять під опіку та відповідальність цього самого викладача. Також для Віла ставляться дві обов'язкові умови. По-перше, він повинен відвідувати психотерапевта, а по-друге, він повинен займатися математикою із своїм опікуном. Із математикою у Віла не виникає ніяких проблем, а от із психотерапевтами складається така ситуація, що Віл виводить їх із себе і вони від нього відмовляються. Тому викладач Рамбо йде на відчайдушні міри та залучає свого однокурсника, який також є психотерапевтом. Віл і його намагаються вивести різними провокаціями із себе, критикує його картини, але доктор тримається. Але це до моменту, поки Віл не підкопав до теми дружини доктора, в результаті доктор зривається. Та незважаючи на це, він сказав, що через деякий час далі продовжить роботу із Вілом. Протягом цього часу у Віла зав'язуються романтичні відносини із дівчиною. А А коли приходить друга зустріч із доктором, Вілл береться за старе, та доктор перебиває його та намагається взяти ініціативу в свої руки. Він каже, що Вілл дуже ерудований хлопець, що він багато чого прочитав, але не має ніякого свого досвіду, яким би він міг поділитися з іншими людьми. Також доктор додає, якщо Вілл не буде йти на контакт та не буде розповідати про свої емоції, то доктор про них ніколи не дізнається. І вже на наступну зустріч це приносить свої плоди, і Вілл йде на контакт. Починає він з пошлих жартів, і так зав'язується розмова, в процесі якої він ділиться враженнями відносно дівчини, з якою познайомився на днях. Виявляється, що в нього є певні переживання відносно того, що якщо вони будуть довго зустрічатися, то ідеальний образ цієї дівчини просто розвіється. На це доктор висказує своє припущення, що можливо Вілл боїться не за її ідеальний образ, а за те, що його власний ідеальний образ зруйнується в її очах. Також доктор додає, що насправді це нормальний процес і в будь-яких любовних взаємовідносинах так і має бути. І приводить приклад свою покійну дружину, розповідає, що в неї були чудернацькі особливості.
Пукала навіть уві сні. Вибач, що розказую. Одного разу вночі вона пукнула так, що розбудила собаку.
Після її смерті ці спогади були для нього приємними. На його погляд, саме прийняття таких дрібних недосконалостей один одного і робило їх чоловіком та дружиною. Вілл, наслухавшись цих зворушливих історій, запрошує Скайлер на ще одне побачення. І начебто все йде непогано, але Вілл, будучи сиротою, чомусь починає розповідати про якусь неіснуючу сім'ю, а також дає обіцянку, що він познайомить Скайлер із ними. А на сесії з доктором розпитує, як дізнатися, що та чи інша дівчина є твоєю людиною. На що док розповідає історію, як одного разу він купив білети на дуже важливу бейсбольну гру, але не пішов на неї, тому що надав перевагу провести час із своєю дівчиною, яка в результаті стала його дружиною. В наступні дні Вілл робить декілька важливих кроків. По-перше, він знайомить свою дівчину із своїми друзями, а також пропускає співбесіди, які для нього організував викладач математики з приводу роботи в престижних компаніях. І в кінці кінців свариться із Скайлер з приводу того, що вона запропонувала йому переїхати в інше місто, де вона планує вчитися. Віллу здається, що з її сторони це просто інтрижка, а далі вона його кине, переїде в інше місто та одружиться з якимось багатим чоловіком. Скайлер каже, що вона розуміє його і що в неї також є певні страхи, але принаймні вона з ним чесна. На цьому моменті Вілл зірвався та висказав всю правду про себе.
Що ти хочеш знати, що у мене немає 12 братів? Що я сирота? Тепер задоволена? Ти хочеш знати, що об мене цигарки гасили, коли я був дитиною?
Я не знала.
Що це не шрам від операції, а слід від ножа коханця моєї матері?
Він розповів всю правду, що його дитинство було сповнене насильством, на що Скайлер сказала, що вона хоче йому допомогти та що вона його любить, але вже було пізно, бо хлопець закрився в собі.
Я тебе не кохаю.
На хвилі негативу він ще додатково свариться спершу із своїм опікуном, а потім із доктором. Після чого довгий час він залишається наодинці зі своїми думками, а також із своїм кращим другом йде працювати на будівництві. Але неочікувано після одного із таких робочих днів його кращий друг йому говорить, що Віл, ти маєш здібності, але ти ведеш себе як придурок, просираючи їх на стройці. Також він зізнається, що часто він в своїй голові прокручує думку про те, що він йде в гості до Віла, а там Віла немає, бо той поїхав реалізовувати свої здібності та самого себе у кращому житті. Паралельно з тим математик, який є опікуном Віла, свариться із доктором з приводу того, що до нього дійшла інформація, що Віл не ходить на сесії до доктора. Математик злиться та сприймає цю ситуацію за особисте, тому що йому здається, що доктор, як його колишній однокурсник, просто-напросто таким шляхом намагається помститися, тому що заздрить своєму більш успішному другу. Але доктор відповідає, що математик просто самозакоханий і не розуміє, що Вілу насправді потрібна просто любов, бо це саме те, у чому в хлопця був дефіцит з самого дитинства. Перепалка почала виходити з-під контролю, і тут з'явився Віл.
Він не ти, як ти не бачиш.
Доктор та Віл залишаються наодинці, і Віл запитує, чи багато було таких пацієнтів, як Віл, у доктора. Той відповідає, що насправді вони з Вілом схожі, бо й самому доктору в дитинстві приходилось жити з батьком-алкоголіком, який його теж бив. А також він говорить Вілу важливі слова, що насправді Віл не винен в тому, що з ним сталося. І повторюється багато разів, в результаті Віл не витримує і його пробиває на неконтрольовані емоції. В результаті Віл все-таки влаштувався в престижну компанію, його друзі подарували йому автомобіль, а доктор провів останню сесію з хлопцем та сказав йому, що він відправляється мандрувати. Перед від'їздом до нього зайшов математик, і вони обговорили всі свої непорозуміння та закрили їх. А кращий друг Віла, прийшовши до нього в гості, побачив, що той також поїхав. Із письма, яке Віл залишив доктору, ми дізнаємося, що він поїхав вслід за Скайлер у Каліфорнію. Тобто для себе він зробив вибір на користь кохання.